And just like that, back to square one. Lost another day, one. All this time beside you, I can see that really meant none. I've never been the type to sip no drink when there's no occasion. But if I wanna keep you off my mind, I gotta stage on like wait.
Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko. Сьогодні ми з вами їдемо дивитися лижну колекцію в магазині Oysho. Я надію, що я все правильно сказала. Нарчарська — це нарти, це лижі. В общем, будемо підбирати образ мені в гори. Найголовніше, що мені треба купити, це штани. Можливо, ви також їдете в якусь відпустку зимову, в гори, на лижі, на сноуборд. Подивимось, що є в Oysho, і поїхали!
Я вже на місці і починаємо ми. Подивіться, нас одразу зустрічає зимова колекція для сноубордів, для лижів, це більше для лижів. Я дізналась недавно, що для лиж і для сноубордів розрізняється форма. Для лиж вона ось така може бути приталеною, гарною, а для сноубордів вона має бути більш вільна, не така по фігурці. Ось такі діла. О, я взагалі-то помітила, що тут уже набагато менше зимової колекції, тільки ось це. Походу, її прибрали і готуються до знижок. Шок. І що ми будемо робити? Ну, я зараз подивлюсь, що тут вони залишили. А, он, бачу, бачу, бачу костюмчики далі трошки. Але вже залишилось зовсім мало. Такий комбінезон. Тут була дуже гарна синя і чор... О, ось в такому плані була синя куртка і чорно-біла дуже гарні були. Залишилась тільки така. Все тепер можна буде замовити тільки онлайн. Я думаю, я вам покажу, які саме куртки я бачила і приміряла так, знаєте, просто відкладаючи на потім основну примірку. Тепер я трошки жалкую, але по суті, я, якщо чесно, куртку вже купила собі дуже класно. А от штани я собі не купила. Надіюсь, що мені тут підійдуть по длині. Подивіться, як гарно виглядає цей пушочок. Мені здається, гарніше, ніж на моїй куртці, яку я собі придбала. Але вона тут і вартує якби сім тисяч гривень, вісім тисяч гривень така куртка. Я точно візьму приміряти ось цю куртку, вона з дуже приємного матеріалу і дуже приємна на дотик. З ремінцем я люблю, коли талія трошки виражена, коли воно буде гарно виглядати. Все-таки я хочу робити багато фотографій, тому давайте приміряємо її.
Так цікаво, магазин готується до розпродажів, і дивіться, можна заранше прийти, перевірити все, що тобі подобається, потім дізнатися точну дату початку розпродажу, прийти і забрати все, що тобі подобається. Дивіться, це просто шок, я навіть не бачила ніколи ось так охайно розвішеного одягу на розпродаж. Тому можна піти, прийти, підготуватися. Я вперше на таке потрапила, дивіться, все є, і сукні, які в них були в минулих сезонах літом, аж рік тому я його бачила, купальники, все-все-все, спортивний одяг, навіть якісь кофтиночки, я просто в шокі. Але мені нічого, правда, не треба, але на замітку вам, на замітку.
Я знайшла цю куртку, яку я приміряла. Дивіться, вона дуже гарненька. Просто окремо висить на останніх штуках. Я собі таку кофтинку придивилась на останніх штуках. Дивіться, яка гарненька. Я думаю, вона буде дуже тепла. Можна буде її одягати під костюм. О, вау, ще й з дирочками, вирізами для рук. Клас. Також в Oysho є дуже гарна термобілизна, подивіться. На сайті я також бачила лосини до цієї термобілизни, тому придивіться, якщо у вас немає, бо в мене є. Я купила ще два роки тому і ношу дуже успішно її. Знайшла в чорному кольорі, і мені навіть більше подобається в чорному, ніж в білому. В мене якраз чорна термобілизна, я дуже задоволена. Мене завжди питають всі, коли я одягаю просто як одяг. Ой, а де ти купила і так далі, бо воно дуже гарно виглядає стильово. Боже, дивіться, що це за новорічний рай. Виглядає дуже гарно. Я думаю, можливо, взяти собі якусь пару, хоча минулий раз я брала в Oysho собі ось таку схожу пару, і вона дуже каталась. Прямо, а, ось вона. Вони просто на сто відсотків з поліестру, дівчата. Я все прочитала, все зрозуміла і обійшла. <laughs> Не будемо брати їх. А ці двадцять два відсотки альпаки, а там далі це еластан, поліестер і так далі. Тому, можливо, я й думала взяти якусь собі пару, але після того, як я подивилася якийсь склад, ні. Я відключаюсь і повернусь до вас з примірочної. Також тут є, дивіться, рукавички. <laughs> Швиденько вам покажу ще додатково. Але рукавички мені буде набагато дешевше купити якісь з Vinted, бо я ще не знаю, наскільки мені сподобається катання на лижах. Я буду вперше взагалі це все практикувати, тому я не купую зараз все одразу найдорожче, найкраще. Я спочатку спробую, подивлюся, як воно мені, чи мені подобається взагалі цей спорт. А якщо сподобається, то можна вже буде придивляти собі якусь кращу форму. Хоча я також вибираю собі гарненьку таку досить. Штани візьму в Oysho, а куртку я взяла на Vinted. Я приміряла перші штани, і вони реально так гарно сидять. Це просто дуже гарно. На попі також дуже гарно, привабливо сидять. Але єдиний мінус: під мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Ця довжина не дуже пасує, хоча мені сказали, підказали, що якщо в мене будуть лижні боти, то воно буде виглядати нормально. Не то, що нормально, а буде окей, через те, що вони будуть длінними, ці боти, і воно буде перекривати один одного, і не буде видно, що вони якісь на мене короткі чи ще щось. До того ж, вони такі зручні, я навіть не думала, що в них буде так зручно присідати, як хочеш. Ой, <laughs> в талії, бачите, трошки, але це розмір тридцять шостий, на талію шістдесят чотири, і мені це все дуже подобається. Навіть те, що воно трошки відходить ззаді. Вони дуже зручні, в них можна робити дуже різні рухи. Такого ви ще від мене не бачили. І мені вже одразу хочеться взяти просто їх і все, і навіть не вибирати. Не дивлячись на те, що в мене куртка біла, а колір моїх штанів буде ось такий беж, а колір мого взуття буде ось такий, як мій боді, трошки з жовтинкою. Я собі такі купила мунбут. Але, якщо чесно, мене бісять, всі бісять люди, які постійно якось скаржаться на те, що тони не однакові підібрані і так далі. Боже, я з вами не погоджуюсь у дуже багатьох випадках, коли хочеться навпаки розбавити різними тонами одного кольору образ.
Я думаю, буде нормально. Мені головне, що я куртку купила білосніжну, але я її купила за дві тисячі з половиною гривень. Недорого, дуже-дуже дешево. В той самий момент, коли в Oysho коштує куртка сім-вісім тисяч гривень. Давайте приміряємо разом з курткою ці штани, бо я так зраділа, що захотіла вам одразу показати вже ці штани. Я вже сижу, стою, точніше думаю їх брати. Ну просто ідеально, я в них себе так класно, комфортно почуваю. І вже трошки мені жарко в них. Правда, якщо б вони були ще длінні, це було б чудово. Oysho в цьому сезоні дуже багато випускає речей з таким пальчиком. Можливо, я трошки великий розмір взяла S. Мої параметри вісімдесят вісім в бюсті, шістдесят чотири в талії і вісімдесят вісім в бедрах. Якось не ідеально ця куртка, подивіться, вона мене робить пончиком наверху. Тонесенькі-тонесенькі ножки і великий пончик зверху. Ще тут постійно мигає все, і мені прийшлось понизити якість зйомки. Надіюсь, ви цього не помічаєте. Я знімаю двадцять чотири кадри в секунду. Вау, тут є карман навіть. Дивіться, я хотіла просто показати вам якість поближче, а тут карман знайшла. А взагалі мені дуже подобається якість того, як вони виконують. Вони дуже детально все продумують. Навіть подивіться, тут така вставка, можна регулювати, щоб не попадав сніг. У мене в куртці з Vinted також є, і вона взагалі дуже схожа на цей стиль куртки, але гарніше сидить на мені, ніж ця. І вона коштувала в мене двісті п'ятдесят злотих, а ця дорожча набагато. Я просто собі купила, дівчинка продавала, вона її ні разу не одягала.
Карманчик. Раз. Додаткові атути.
Продавала на дуже схожому порталі польському, як O L X, але це Vinted.
О, отак от собі утеплила.
Але штани дуже гарні і дуже мені сподобались. Хоча куртка мені не сподобалась, боже, вже так жарко. Я піду далі передягатися.
Приміряємо куртку номер два.
О, дивіться, карманчик, раз, клас. Додаткові атути. О, ця куртка мені набагато більше подобається. Кстати, тут ще такий цей. А, отак от собі утеплилась. Не треба купувати ніяких додаткових оцих шарфів і так далі. Класно вони придумали. Взагалі мені ця куртка подобається. Вона більш легка, ніж попередня. Але мені мій друг говорив, що треба купувати більш легкі, через те, що буде дуже жарко, якщо вона буде якась пухка, об'ємна і дуже мати багато буде всередині утеплення. Тому цю куртку би я обрала, якщо б я купувала куртку. Вау, дивіться. Ну і ця куртка, я так розумію, якраз ішла до цих штанів, які мені сподобались. Бачите, тут навіть така полосочка, як тут колір. Боже, подивіться, яка якість. Реально чудова якість. О, тут також є цей кармашик. Я вважаю, що ціна в Oysho оправдана щодо якості. Дуже класно. Ось це мені подобається.
Найбільший лайк. На продукти, які мені будуть подобатись, я буду вам показувати швиденько артикули з цінами, щоб ви могли, якщо що, знайти їх. Тому що я вже ту куртку минулу віднесла, я її вже точно вам не покажу. Але далі я буду вам показувати. Добре, що згадала. Йдемо далі. Поки що ось ці штани мої фаворитні, я їх купити хочу. А ця куртка, я б її купила. Ой, дуже гарно. Розстібаюсь. Ну, дуже гарна куртка. Ставимо їй дев'ять з десяти, бо можна ще було краще, але вона дуже гарна. О, ще цей пух, ну подивіться, який він гарний. У мене буде пух так собі на моїй куртці. О, оце я багато втрачаю. Може купити собі для фоток? О, але якось не дуже багато, правда? Можна було побільше. Я думала, що мені білі будуть більше подобатись штани, але вони якось зовсім інакше сидять. Подивіться, тут якось збирається, незрозуміло. Я взагалі одразу приміряю на боді, яке йде в мене з шортами, щоб дивитися, як воно буде на лосини одягатися. І подивіться, як на попі негарно воно обрізає мою попу. Бачите, ця дуга перерізає і візуально робить менше мою попу. Через це ми їх скіпаємо. Такі діла. І на примірці куртки номер три в мене виключився мікрофон. Але я знаю, що це вже останні такі ситуації, бо мій хлопець на Новий рік подарує мені новий мікрофон. В цій куртці, на жаль, був зломаний ремінець, і з цього ми робимо висновки, що є велетенські шанси, що у вас він також зламається. В цьому ремінці є великий плюс, він регулюється, і його можна буде відрегулювати під любу фігуру і талію. Зломаний ремінь – це, звісно, провал. Але я поділюся з вами одним лайфхаком, дуже важливим, до речі. У нас є два роки гарантії майже у всіх магазинах на скаргу на рекламацію. В разі, якщо річ зіпсувалась, покаталась, стерлась, розтягнулась. Наприклад, в Польщі це працює на сто відсотків. Якщо річ псується, ви скаржитесь і вам повертають гроші та забирають товар. Тому пам'ятайте про це і користуйтесь. Сама куртка виглядає дуже гарно, дорого і стильно. Ще в такому ж стилі в них є чудовий комбінезон в чорному та кремовому кольорі. Куртка без паску сіла гарно, але з паском, можливо, було б ще гарніше. Мені подобається, як виглядає цей рубчик, все взагалі просто чудово. Цей пушочок дуже якісний і виглядає гарно. Часто я потрапляю на якісь пушочки дуже негарні, і воно видно, що воно якесь дешеве. А цей пушочок просто чарівний. І подивіться, як мені цей личить білий колір. Взагалі він так виглядає знову ж таки дорого, а тут я вже уявляю, як я катаюсь. В цьому костюмі я себе почуваю дуже інтелігентно, витончено і взагалі білий в мене асоціюється з чистотою думок, серця і душі. В розстібнутому варіанті також дуже гарно і привабливо. Одразу плюс за утеплювальний пушок на шиї.
О, боже мій, просто подивіться, як це виглядає. Вау, дуже гарно. Я ще такий лонг приміряла. Подивіться, воно виглядає дуже гарно. І бачите, як костюм все однорідно. Я, правда, дуже хвилююсь, як моя біла куртка підійде до такого. Більш того, в мене ще такі мунбут трошки жовтуваті. І я не знаю, як воно буде виглядати. Лонгслив розстібається. Але він такий спортивний, я не думаю, що він десь іще буде гарно-гарно підходити. Можливо, я ще буду його компонувати своєю оранжевою курткою спортивною. І буде гарно. Але я прямо вже себе капець, такий настрій одразу, що прям хочеться в подорож, <laughs> коли такі гарні речі. Ну подивіться, я думаю взяти. Ця стоїть тисяча п'ятсот гривень, штани чотири тисячі гривень коштують. І я переділа ті штани перші. О, бачите, як тут іде? Боже, дівчатки, дивіться, тут така галочка, і наша попа візуально стає круглішою. І подивіться, зрівняйте, як виглядає тут, а як виглядало в минулих штанах. Просто жахливо. Воно тоді обрізало тут все і було... Ой, а ще ж дивіться, які ручки тут гарні на цьому лонгсливі. Ну, дуже гарні штани, дуже гарно сіли. Я ще запитаю, чи є такі білі, можливо, на складі або на сайті. І подивимось. Бо, можливо, я би такі білі купила, і такий лонг білий, і була би вся білосніжна. Лонг цей дуже приємний на ощуп, але виглядає як трошки вже поюзаний. Подивіться. Чи може він так і виглядав з самого початку? А ні, дивіться, тут покраще ситуація, хоча також не ідеально. Але я думаю, що я візьму його за сто п'ятдесят злотих. Тільки не знаю, чи тут, чи онлайн, тому що тут вже дуже сильно його заюзали. І, і да. А штани, я, до речі, в мене прогрузився сайт, і я бачу, що таких немає білих, тільки такого кольору. І я хочу ще перевірити, я відкладу собі цей набор, ось цей саме. І піду прогуляюсь і ще подумаю. І подивлюся паралельно, чи є якісь білі штани от такого формату з галочкою на попі. Бо нам залежить на тому, щоб воно гарно сиділо. Правильно? Якщо ми вже купуємо якийсь гарний костюм, якщо ми вже купуємо якісь гарні штани з більш дорогого сегменту, для мене ой, що штани за чотириста злотих — це трошки вже такий прайс. Тому я вважаю, що воно має і по фігурі підходити, і бути зручним, і виглядати гарно, і гріти.
Ще один лонг, який я приміряла. Він би мені підходив більше по кольору до моєї білої куртки, але він не такий зручний, він не такої якості, він не такий м'який. Ось це мені жме, тут мені все жме, пережимає. Тому я не раджу ось цей лот за тисячу п'ятсот гривень. Коротше, я потім поближче вам покажу код. Виглядає він нічогенько, дуже гарненько, але по суті він нам не підійде. Мені так точно. А, можливо, це розмір? Так, це ікс ес розмір, тому що не було S, я згадала. Можливо, S би сіла гарніше. Бачите, він навіть тут мені тягне. Бо він маленький, точно. Але, блін, на, на камері виглядає дуже гарно. Ні, ну з цих штанів я вже не хочу вилазити навіть. Гарні. Прям мені ідеально будуть в них. В цьому світері я почуваюся дуже затишною, але я знову-таки прогадала з розміром і взяла ікс ес замість S. Зараз я думаю, що схожу, подивлюсь, тому що він досить цікавий, можливо, мені його треба взяти, не знаю. Додатково мені не подобається, що все воно з поліестру. Буде парити, жарити, і це тільки виглядати буде гарно. Тому я відпускаю цей світерочок. Я приміряла цей чорний комбінезон, і він виглядає просто вау. Дивіться. А вже ж на мій зріст. Трошки мені <laughs> не ідеально, я би сказала. Мені здається, він буде ідеально пасувати на зріст до ста сімдесяти трьох сантиметрів. Оці мої три сантиметри мені заважають, і я себе не відчуваю на сто відсотків комфортно, хоча мені так личить чорний колір, подивіться, як воно гарно. І на попі також гарно. А скільки він коштує, цікаво? Хо-хо-хо-хо-хо. десять тисяч гривень. Я думала, хоча б буде дешевше, ніж купити типу куртку і її штани, а воно одне на одне виходить. Ой, але жаркий це капець. А тут же ж навіть, дивіться, зараз я вам покажу. Тут треба ще щось одягати під низ. І буде дуже незручно ходити в туалет. Не знаю навіть, хто їх обирає, як їх носять, але для фоток було б дуже гарно. <laughs> Цей мені подобається. дев'ять з десяти, бо я не знаю, який би я його знімала. Плюс він мені не ідеально по моєму зросту. В комбінезоні все натягується через плечі і отак відчувається дискомфорт одразу. Ця кофточка мені не дуже подобається, коли вона застібнута, але коли вона розстібнута, Мені здається, можна так буде ходити на вечері, наприклад, на сніданки і так далі. Ну, не так, звісно. Ми одягнемо топ якийсь під низ і так гарненько. Мені просто дуже сподобались штани. Вони гарної довжини, що для мене дуже дивним. Здається, що це перші штани, які мені підійшли по довжині. По попі, подивіться, як гарно. Вау, дуже гарно. А ще тут є одна таємничка в цих штанах. Подивіться, який тут начос. Штани класні. І я думаю, не дивлячись на те, що вони з поліестеру, в штанах можна ходити спокійно. І все буде ок. Ой, але ці мені дуже сподобались штани, подивіться. Ой, вони ще й з начосом. Давайте приміряємо з моїми угами. А, а, короткі. Короткі, і це видно. Бачите, дівчата, от я постійно з цим якби стикаюсь. Але штани дуже гарні. Я би на вашому місці, якщо б... Блін, ну я би і на своєму місці. Мені вони дуже сподобались. Сфоткаю собі артикул, подивлюся. Кофтинка також має такий начос. Ми обрали три продукти, які мені дуже сподобались. Це така кофта. До речі, я тут бачу, що немає коду, по якому можна буде знайти. Штани ми з вами заакцептували, <laughs> обрали разом. І найкраща куртка, яка мені сподобалася, але я її брати не буду. Також немало важливо, що ці штани мені також сподобались, але я ще думаю. О, тепер я знаю ціну і тепер я вже менше вагаюсь, чи вони мені треба. <laughs> Щось вони мені не дуже треба за дві тисячі триста гривень. Але я ще подумаю, правда, вдома. Подивлюся, які я беру з собою низи, які штани. Можливо, мені навпаки треба щось такого типу. Боже, але там на чогось подивіться. Він просто дуже великий. І так, це кінець нашого влогу. Дякую вам за перегляд. Я надію, що <laughs> вам сподобалось. Знову ж таки, як я вас з собою забирала. Другий влог і другий по моїх пріоритетах сукні. Минулий влог, якщо ви не дивились, запрошую вас також подивитися. І цього разу лижний костюм, тому що вже трошки менше, ніж два тижні залишилось до нашої поїздки. Тому я активізувалась і вирішила взагалі не втрачати моменту цього, що можна зняти і влог, і обрати собі штани. Надію, що вам подобається такий формат. Напишіть мені в коментарі, якщо ви додивилися до цього моменту. Дякую, Настюшка. <laughs> Минулого разу мені таку підказочку дали, я нею одразу користуюсь. Я буду помічати і виділяти людей, які додивилися до самого кінця. Підписуйтесь також на мій інстаграм. Напишіть коментарі, о, який вам костюм найбільше сподобався. І до зустрічі! Цілую, обнімаю. Боже, зберись, Настюшка, просто скажи те, що треба. Лижі, кстати, такі будуть по, поль... о, по польську? На українській мові лижі. Нарти по польську. Ніби лижі. Але звучить якось не так, як треба. Хоча не знаю, як він буде до мене виглядати.
Marki Renault D W cztery oraz kierowca samochodu marki Ford D W sześć osiem.
Що так голосно?